Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про те, чому яблуня і деякі інші плодові дерева вступають в періодичність, тобто можуть родити через рік. Рік вродило забагато, так що ж гілки ламаються, а на інший рік не родить взагалі. Поговоримо про те, чому це трапляється і як з цим боротися. Другим моментом, про який сьогодні поговоримо, буде найгрізніший шкідник яблуні, і про те, як з ним боротися. А на завершення спробую показати те, як ці два фактори між собою пересікаються, як можна використати один на користь іншого. Запрошую. Зараз у нас початок липня, але цього року розвиток плодових рослин випереджає нормальний на два тижні до трьох навіть. На яблуні, можливо, навіть до трьох тижнів. І, як бачите, в мене яблука вже досить, досить великі, і навантаження цього року досить, ну, таке хороше. Також це сорт Golden Delicious, і, як бачите, він в мене повністю чистий. Хоча, можливо, знаєте, що він досить сильно вражається різними грибковими захворюваннями, і для того, щоб він отримав свій характерний такий білий колір, як можна побачити в магазинах, потрібно по ньому досить сильно працювати і працювати сортовою обробкою, але про це пізніше. Що нам дає те, що нам, у нас зараз початок липня? Ем, а те, що плодові дерева, особливо яблуня, ну зараз концентруємося саме на яблуні, закладає плодову бруньку в кінці липня в нормальний рік. Але цього року, напевно, швидше за все, це буде траплятися всередині липня. Бо, як я кажу, розвиток випереджає нормальні терміни. Як дерево знає, в кінці липня закладати плодову бруньку чи не закладати. Тобто йде диференціація бруньки, і брунька може перейти в вегетативну або в генеративну. Вегетативна – це коли вона з неї просто буде рости пагін, а генеративна – це коли буде рости плід. І що нам це знання дає? Це те, що от всередині або під кінець липня дерево е, розраховує навантаження. Чи воно цього року перенавантажене, чи не перенавантажене. І якщо воно вирішить, що воно перенавантажене, то воно може скинути на наступний сезон до дев'яноста п'яти, від дев'яноста, від сімдесяти до дев'яноста дев'яти навіть відсотків урожаю. Що нам потрібно, ну, як досягти того, щоб дерево не вирішувало один рік віддихати, а один рік працювати, можна сказати. Це досягаємо двома способами. Перший – це, звісно, що весняна обрізка. Ми за допомогою весняної обрізки нормуємо урожай. Але м- залежно від сорту і залежно від підщепи, на якій зроблено дерево, цього може бути недостатньо, бо навіть на тому, от стільки, скільки ви залишаєте при нормальній обрізці, хорошій, все одно буває завелика кількість плодів. І що ми робимо в такому випадку? А в такому випадку нам потрібно забрати зайве навантаження. От, наприклад, у нас тут є, бачите, дуже багато яблук, така досить така потужна от гроно.
І, е, ну не тільки, е, може бути і тут, бачите, і тут, і тут є досить яблук. І е, ці яблука можна проріджувати. Ми не говоримо про умови, коли там велике якесь дерево, все загущено, незрозуміло, скільки там тих яблук, ніхто з ними доглядає. Ми про це взагалі не говоримо. Ми розглядаємо випадок, коли ми в саду маємо декілька десятків яблунь, досить от на таких низько до середньорослих підщеп, і коли ми можемо їх доглядати. Ми зараз говоримо саме про догляд. От такі яблу-, яблука можна тут частково прорвати. Я проривати е, сильно яблука на цьому сорті не буду, тому що це Golden Delicious, і він, ну, тягне досить велике навантаження. Плюс е, також такий момент, навіть якщо у вас є багато урожаю, це не означає, що дерево перенавантажене, бо деякі сорти витягують. По чому треба дивитися ще додатково? Треба дивитися по е, однорічному приросту. Як бачите, на цьому дереві у нас тут прирости на початок липня складають більше ніж пів метра, і вони вже навіть перестали практично рости. Всюди зелена маса тут наросла, непогано себе почуває дерево, тобто можна зробити висновок, що воно не перенавантажене. Якщо б прирости були отакі до тридцяти сантиметрів, двадцять три сантиметри, маленькі, тонкі, тоді однозначно, однозначно є перенавантаження. І слід робити нормування. Далі. До нормування повернемось в кінці, коли будемо підсумовувати. Зараз розкажу, розкажу також трішки про шкідника. Е, зараз найгрізнішим шкідником, ну і не тільки, але зараз так досить серйозно, найгрізнішим шкідником яблуні є плодожерка, яка вражає яблука. І отут я маю дуже хороший приклад. Бачите, отут дуже характерне ураження. От. Шкідник всередині собі живе, поїдає яблучко, і тут його виділення. Його можна по цьому розпізнати. Від плодожерки ми починали боротися ще у квітні. Пам'ятаєте, ми про це говорили, є відео на каналі. Продовжували боротися травень і червень. Тобто ми провели десь від двох до трьох обробок, залежно там від... Ну, цього року раніше почалось, тому до цього періоду вже більше провелось обробок, ніж зазвичай би мало провестися. Але тут також, коли ми вже обробляємо в середині літа і під кінець літа, під кінець літа вже, ну, так, не рідко, дуже рідко, переважно не обробляємо. Цього року, думаю, не будемо обробляти під кінець літа. Якраз от зараз проведемо в липні нашу останню завершальну обробку по яблуках. Бо, по-перше, потрібно враховувати термін дозрівання багатьох яблук, вони вже будуть готові цього року на, ну, навіть на середину серпня можуть бути готові. Там подивимось, яка буде погода далі. Але при нормальній погоді навіть такі середні сорти можуть вже бути готові на середину серпня. Але вони точно будуть готові на початок вересня. Тому нам потрібно тут витримувати термін очікування, який на багатьох препаратах може бути і сорок днів, і сорок п'ять днів. Тому в середині літа де зважаємо на це. Зараз не будемо обробляти вже ранні сорти. Паперівка, багато хто має білий налив, Женева Ерлі і дуже багато інших яблук, які достигають в липні і на початку серпня, чи в середині серпня не можна вже обробляти. Їх потрібно було обробляти раніше.
Якими препаратами можна ще провести нашу завершальну обробку? Е, ну, стандартними препаратами, які я завжди рекомендую. Це може бути Моспілан, може бути Енджіо, може бути Ампліго, Проклейм, Матч, Прованто Вернал і набагато-набагато більше інших препаратів. Це від шкідників, саме від плодожерки. Можуть бути контактні препарати, можуть бути системні препарати. І також бажано додати в бакову суміш якогось фунгіцида, бажано комбінованої дії. На яблуні має бути проти борошнистої роси і проти парші. Дуже важливо саме на е, таких сортах типу Golden, бо вони втрачають свій товарний вигляд. Вони дуже нестійкі до парші і можуть бути такі покручені. Якщо колись бачили, то знаєте, що ну, потрібно обробляти все-таки від парші, якщо ви хочете мати отакі сортові е, всесвітньо відомі яблука. Тобто додаємо інсектицид, додаємо фунгіцид від хвороб і шкідників і бажано якесь добриво дати в бакову суміш також, щоб ще гарненько підживити. Але е, якщо даємо добриво, то даємо зараз добриво, е, в яко-, в якому більше фосфору. Мала кількість азоту, середня кількість і велика кількість фосфору, і якась мала кількість калію. Отакі добрива зараз даємо. Тепер все, підсумовуємо, що нам дає е, знання про те, що треба нормувати і треба боротися з шкідником. Можна тут знайти досить непоганий вихід. Якби е, вимушене нормування провести. Яким чином? От в мене, бачите, такі охайні яблука. Яблуні, вони там до чотирьох метрів висоту, на середньорослій підщепі. Я їх завжди гарненько, охайненько обрізаю. І вони в мене такі компактні, що можна повністю проглянути деякий урожай. Нема, нема перегрузу, нічого до землі не схиляється. Все гарненько обрізано під балерину, під таке вертено. Ну, і також скомбіновано з ярусною системою. системою. І тепер можна е, на такому формуванні гарненько пройтися по яблуні і так плюс-мінус заглянути, де є уражені яблука. І якщо ми знаходимо щось такого типу, їх обов'язково потрібно видаляти. От забрали, забрали, все. І ці яблука просто викидаємо. Бо, як бачите, вони є на даний момент уражені плодожеркою. Дуже добре видно. Бачите, от характерне ураження, дірка, з якої, от, можна навіть, я не розламаю, треба було брати ножа. От. І ці такі яблука, вони просто не достигнуть, будуть даром. Навіть якщо достигнуть, вони червиві. Кому, кому потрібні червиві яблука? І їх можна просто повидаляти. От я видалив два, е, на щастя, більше не бачу, тому що я е, яблука досить гарно цього року обробляв. Отут маємо ще одне, наприклад, можна видалити, бачите, воно вже навіть зажило. Але е, в мене тут ураження не критичне, навіть важко, якщо чесно, щось здибати. Тут знайшов декілька. От, бачите, тут є ще одне. Отака дірка. Все, можна пройтися і це, це все позабирати. Підсумовую, отакі заходи я пропоную зараз робити.
Пройтися, глянути, чи нема перенавантаження, так згрубша подивитися, чи немає червивих яблук, якщо є, обов'язково видалити, і провести ще одну обробку комбіновану від хвороб та шкідників. На пізніших сортах, на ранніх вже, на середніх також не бажано. Вже що, що зберегли, те зберегли. От. Якщо хочете прикрасити свій сад чи ділянку новими рослинами, декоративними чи плодовими, заходьте у розсадник Сади Буковини, там завжди можна щось підібрати. Якщо вас цікавить більше садівничого контенту, запрошую вас на наш канал на YouTube Сади Буковини. Там знайдете набагато, набагато більше інформації про обрізку, догляд, обробки і інше. Дякую за увагу. Побачимось!